Кіра не любила Різдва. Для неї воно було лише болючим нагадуванням про втрату. 3 роки тому наречений раптово покинув її просто напередодні свята, залишивши в серці порожнечу. Відтоді Кіра закрилася від світу, уникала ярмарків, різдвяних мелодій і святкового шуму. Вона працювала в невеличкій книгарні на тихій вулиці і кожен день повторював попередній ранковий чай, робота і вечірній серіал. А цього року начальник попросив прикрасити вітрину для свят. Кіра не хотіла, але погодилась. Це було частиною її роботи. Дівчина ледве стримувала сльози, коли розвішувала на склі старі різдвяні листівки та сріблясті сніжинки. Аж раптом за її спиною пролунало: «Пробачте, у вас є різдвяна історія Дікенса?» Кіра обернулася і побачила чоловіка в теплому пальті з легким рум'янцем від холоду. Його сірі очі були доброзичливі, а на вустах грала легка усмішка. «Так, один примірник є. Зараз я його знайду», – відповіла вона, намагаючись залишитися байдужою. Повертаючись із книгою в руках, Кіра відчула на собі погляд. «Мене звати Марк», – сказав чоловік, простягаючи гроші за книгу. «Моя бабуся читала її мені, коли я був дитиною. Тепер хочу прочитати її комусь, хто дуже особливий». Кіра лише кивнула, намагаючись не зважати на легке тепло, яке виникло від його слів. На її здивування Марк прийшов у книгарню й наступного дня. Цього разу він купив збірку віршів і почав розповідати про літературу. Марк виявився письменником, який знову повернувся до рідного міста після кількох років подорожей. Чоловікові бракувало затишку і натхнення, тому він проводив час у книгарні, шукаючи ідеї для нової книги. Кіра не могла зрозуміти, чому присутність Марка викликала в ній позитивні відчуття. Вона звикла до спокою і самотності, але тепер ловила себе на тому, що з нетерпінням чекала його появи. Марк завжди заходив із якоюсь історією про літню жінку, яку зустрів у парку, про свої улюблені кав'ярні в Європі, про те, як знайшов натхнення для своїх перших оповідань. За кілька днів до Різдва він запросив її на прогулянку. Кіра вагалася, але погодилась. Разом вони блукали засніженими вуличками, сміялися з її історії з дитинства, а Марк, здавалося, знав, як підняти настрій. На площі біля величезної ялинки Марк зупинився і простягнув маленький різдвяний дзвіночок. «Кіро, ти віриш у різдвяні дива?» – запитав, тримаючи її руку. «Раніше вірила, але останні роки змінили мене». Марк тихо усміхнувся. «Тоді домовмося. Ти повіриш у диво, а я подбаю, щоб воно сталося».
Вони стояли серед натовпу, коли над ялинкою запалали святкові феєрверки. Кіра відчула, як у її душі щось змінюється. Дівчина більше не могла заперечувати, що Марк став частиною її життя, тією, що приносила світло. Наступного дня він знову прийшов до книгарні, а в руках тримав коробку, загорнуту в яскравий папір. «Це для тебе», – сказав, вручаючи подарунок. Кіра відкрила коробку і побачила набір старих різдвяних листівок, кожна з яких мала маленьке послання. На першому було написано «Дякую за те, що дала мені віру в дива». Вона підняла очі на Марка, і він додав: «Знаєш, Кіро, для мене це Різдво вже стало дивом, тому що я знайшов тебе». У ту мить, стоячи посеред затишної книгарні, Кіра зрозуміла – її серце знову наповнюється теплом. Дівчина усміхнулася і сказала: «Може, і ти моє диво?» Їхня історія тільки починалася, але цього разу Кіра була готова вірити, вірити в любов, у добро і в те, що кожен із нас заслуговує на новий початок.